Тема двадцять третя. Правила черговості одягання та роздягання. Якщо сказати просто, то в ситуації, коли чоловік і жінка одягнені у верхній одяг, плащ, пальто, шуба, то при роздяганні чоловік спочатку допомагає роздягнутися своїй пані, а потім вже роздягається сам. І зовсім навпаки повинна виглядати ситуація, коли вони мають покидати приміщення. Пан одягається першим, а потім одягає свою пані. Чому так? Як я вже говорила, всі правила етикету мають або мали колись своє логічне пояснення. Так і тут. Щоб зрозуміти логіку послідовності, а не просто завчити правило, як нас їх вчили заучувати у школі, давайте уявимо собі ситуацію, що ці двоє, пан та його пані, одягнені у теплі хутряні шуби. А приміщення, куди вони заходять і звідки потім вони мають виходити, це приміщення дуже добре опалюється. І там не просто тепло, а навіть трохи спекотно. Так от, якщо ми візьмемо до уваги основний принцип поводження чоловіка з жінкою, то ми згадаємо, що він має в цій ситуації проявити своє піклування. Яким же чином він може це зробити? А він може допомогти їй уникнути перегріву. Тобто він буде піклуватися про те, щоб вона якомога менше часу проводила у жаркому приміщенні, одягненою в свою теплу шубу. А значить, коли вони заходитимуть, він одразу буде допомагати роздягнутися їй, щоб вона не зомліла від задухи. А коли вони збиратимуться на вихід, з цієї ж самої причини він почне одягати її лише після того, як вже сам одягнеться.
Запрошую підтримати наш проєкт, вподобавши це відео та підписавшись на канал. Для тих, хто бажає стати нашим меценатом чи отримати інформацію про книгу та навчання, ласкаво просимо до опису цього відео. Відкриваймо секрети шляхетності разом і вперед до гідного життя!